Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Давайте тепер трошки про хронологію. Я хочу в подробицях розказати те, що я сказав коротко, але тепер в подробицях і поясню, що взагалі відбувається. До якогось моменту, до, мабуть, 9-8 травня, 7-го, все котилося певним руслом, так як воно йшло, так як воно йшло, ніяких суттєвих змін не відбувалося. Але коли почав світитися парад, коли все відбулося навколо парада, у Трампа в очах загорілись ліхтарики, і він відчув, що він програє ситуацію з Путіним. Він побачив, що історія не дуже йому приємна і що треба щось робити. Треба якось попустити цього Путіна, тому що, бачите, до нього поприїжджали всі, і так далі, і так далі. Путіна теж стався перелом. Коли він подивився свій парад, він зрозумів, що, в принципі, вже весь світ бачить, що він сателіт Сі, і Сі великий герой, все було навколо Сі, а він, як Путін, ну, десь там загубився. Тобто два лідери того світу пережили певний стрес. Ну, до речі, це емоційно негативно вплинуло все, що там відбувалося на тих парадах, і на Захід. І, як наслідок, настав час реалізовувати ключовий план. Це план спільного протистояння вісі зла Заходу. Все нібито було нормально. Захід, тобто Європа, Захід і Східна, ну, Європа, домовилася з Трампом, який перебував в неприємному стані після параду. Він думав, що треба щось робити з Путіним, тому що, ну, якби куди це годиться. Він почав боротися з Путіним тим, що він почав заявляти про права на перемогу американцями. В принципі, має повне право. От, і почалися відчуття, що завтра все буде дуже добре. Уже Захід консолідований.
І коли відбулася прес-конференція, коли відбулася заява, і фактично заяву я прочитав так. Зеленський стає гвинтиком, Захід виходить, Європа виходить на перший план, Путін отримав ультиматум, американці забезпечують виконання цього ультиматума, який зробили європейці і Україна. І все нібито було ідеально. І в цей момент почалася гра з іншого боку. Чому? Тому що в такому розкладі було багато незадоволених. Ну, це ж, розумієте, це означає, що одна з сторін отримала суттєву перевагу. А багато хто не хотів нічиєї суттєвої переваги, а багато хто хотів тільки свою роль. Звичайно, це було неприємно для самого Зеленського, тому що він зникав з перших картинок. Це було неприємно для Трампа, тому що він теж зникав з перших картинок. Це не було приємно для Путіна, тому що Путін отримував ультиматум, і це був важкий для нього ультиматум. Це було неприємно для глобального півдня, тому що глобальний південь на чолі з Китаєм опинялися поза грою. І все це було, ну, єдиний, хто мав якусь реальну користь, це Україна, точніше українці і Європа. А потім почалась гра в протилежному напрямку. Я не знаю, чи з самого початку все вони придумали так, як вони придумали, чи це склалося само собою, але те, що заяву, яку зробив Путін про мир вночі з 10 на 11, вона була розрахована, те, що вона була розрахована на Трампа, це ні в кого не викликає сумніву, тому що він її зробив вночі, щоб її почув Трамп. Яка була мета? Ну, можливо, домовитися з Трампом, що він не брав участь в санкціях, що Путін готовий на перемови. А Путін не готовий був раніше на перемовини, тому що раніше його, ну, якби підштовхував Трамп, дуже хотів цих перемовин сам Трамп, а тут він вирішив піти йому на зустріч для того, щоб розв'язати цей конфлікт. І думаю, в першій стадії все планувалось так. Для того, щоб не отримати санкції проти Росії, для того, щоб Америку вивести з цього, треба почати мирний процес, в якому наполягати виключно на тому, щоб Україна продовжувала Стамбульські угоди 22-го року, і там, можливо, були якісь зміни, можливо, не були, але якісь вони мали би бути, тому що ситуація змінилася і так далі. І Трампу це сподобалось, як я розумію, але він вирішив піти далі. Або його понесло, ми ж не знаємо, як це буває з Трампом. Він почав говорити про те, що він хоче особистої зустрічі Зеленського і Путіна. Потім він натиснув вже ж і на того, і на іншого. Ну, ясно, що він на Путіна натиснути не може, бо він на нього тиснув вже 120 днів, практично майже 4 місяці, і нічого не міг. А на Зеленського, коли він натискає, то у нього все виходить. Зеленський, як піонер, сказав так. І коли він сказав це, Трамп вирішив влаштувати собі велике шоу. Він приїде туди як великий гравець, як основатель всього того, що треба. І, значить, тоді оці мирні перемовини будуть, і він добився миру, і все буде чудово. Але Путін не міг на це піти. Путіна це влаштовувало все, тому що він знає, що особисті перемовини з Зеленським, всі знають, що особисті перемовини з Зеленським – це корисно для того, хто веде перемовини з того боку, а зовсім не для України і не для Зеленського. І Путін знав, що це нормальна історія, от, тому що, ну, далі це вже будуть суб'єктивні думки, тому я їх не буду висловлювати. Але для того, щоб поїхати на ці перемовини, він не міг відмовити Трампу, ну, бо це був би скандал. Але він не міг погодитись з Трампом, тому що це був би скандал. І йому треба була така якась хитра гра. І тут раптом, несподівано, Бог знає якого світу з'являється ініціатива Пекіна і Бразилії про те, що вони там підтримують, а потім до цього ще була така неконкретна заява Китая, що вони підтримують перемир'я. Тобто вони раптом стали всі миротворцями. Це виглядало достатньо дивно, тому що це було нетрадиційно для їхньої поведінки. І тут раптом Лула робить заяву дуже взагалі невластиву для себе. Він закликає Путіна приїхати і зустрітися з Зеленським. І він це говорить в такому відверто дружньому тоні. Не так, ну, тобто я друг Путіна, і я готовий йому допомогти приїхати туди, врятувати його від цього ультиматума Трампа. Тобто Трамп врятував Путіна від ультиматума Європи, а Лула врятував Путіна від ультиматума Трампа. І тому у Путіна з'явилась можливість їхати на перемовини, яких він не проти, тому що він знає, про що говорити з Зеленським. От, і тим паче йому все одно треба говорити про якесь перемир'я. Так ось тепер він може сам поїхати і сам домовитися, і всі будуть задоволені ним. І там якісь виторгувати в обмін на це перемир'я речі, про які ми можемо не здогадатися ще багато місяців. От, а Зеленський може за це теж щось, і я вже давно говорив, що там можуть бути якісь особисті речі, і ніхто не знає, які комунікатори між ними є, і хто там буде між ними присутній, коли вони вестимуть перемовини, і чи не буде це знов закрита розмова. Ми знаємо, що минулого разу Зеленський і Путін зустрічалися без представників інших країн, а тільки з своїми командами. А якщо в цих команди входять тільки найближче оточення, то вважайте, що це тет-а-тет зустріч. От, тому як це все буде відбуватися, я не знаю. Але сам факт того, що Путін дочекався Лулу, який повернувся в Росію з Китаю, це не може бути випадковістю, це може бути тільки частиною великого плану. Бо якщо це не частина великого плану, і якщо я помиляюсь, то тоді це офігенно добре. Чому? Тому що Путін тепер, ну, як би так сказати, створює труднощі в стосунках не лише з Трампом, Європою, в тому числі, бо вона вже давно існує, а й з південним цим світом, в тому числі не глобальним, як я його називаю, півднем. І тому я думаю, що це все буде. Бо найпростіша відповідь Путіна могла би бути дуже проста, якби щоб він не планував зустріч. Він би повторив те, що він говорив багато разів. Він би сказав: я не буду зустрічатися з Зеленським, тому що він нелегітимний. Ну він же це так багато разів говорив. При бажанні не зустрічатись він міг би так сказати. І це було б дуже простою історією взяти і сказати, що він не зустрічається з прямої причини. І це було б, значить, демонстративно, так нахабно і так далі. І він би сказав би, і Трамп сказав: Дональд, я не можу з ним зустрічатися, давай там щось вирішимо інше. Це якби було щиро, і він не хотів би зустрічатися. Але він мовчав. Він мовчав не один день, довго мовчав. Чому? Тому що йшла гра, і всі чекали, коли відбудеться постріл у тієї рушниці. От він цей постріл і <clears throat> відбувся. Ну, я нагадаю ще раз, хто прогавив мій попередній ролик, що Лула не друг України. Ну, як? Він нейтрально ставився до України до якогось моменту, як всі <clears throat> на півдні.
Але сталася цікава річ на G7, на саміті, куди запросили і того, і іншого як гостей, тобто Зеленського і Лулу. Зеленський вирішив, що треба переговорити з Лулою, тому що він впливовий політик, найбільша країна Латинської Америки, одна з найсильніших економік світу. І він напросився до нього на зустріч. І Лула погодився. І от коли настав час зустрічі, Зеленський туди не прийшов. Не попередив, не скасував, а тупо не прийшов на цю зустріч. Чому? Ну, я не знаю. Давайте пофантазуйте самі. <laughs> І коли його почали, ну, то ясно, що Лула образився, він там зробив якусь відповідну заяву. І коли Зеленського запитали, а так, а що ти не прийшов? Він сказав, так у мене часу не було, я був зайнятий. Ну, от вам з того часу, ну, да, звичайно, що Лула міг не помітити цього, так, але через 2 тижні, місяці приблизно був саміт Латинська Америка, Європейський Союз, десь там чи в Бельгії, чи в Швейцарії, чи десь, я не пам'ятаю, де точно, але ключове, що Україна дуже хотіла брати участь в цьому саміті, а Україні дуже заборонили це робити і відмовили. І в тому числі там кілька країн виступало проти, але очевидно було, що це ініціатива самої Бразилії, яка казала, давайте відмовимо. І з того часу <clears throat> у нас на глобальному півдні, не глобальному півдні, є ще одна країна, яка дуже сумнівно ставиться до нас. І ця країна готова підігрувати Путіну в багатьох питаннях, ну, з багатьох причин, але в тому числі тому, що вони не є симпатиками Зеленського, а через Зеленського України. І те, що Зеленський – це такі двері, через які приходять всі неприємності в Україну, це очевидно. Тому хід для мене цей зрозумілий. Я не знаю ще поки що наступних фішок, які там заплановані. Можливо, там ще є якась дальша гра, тому що я можу аналізувати тільки те, що я бачу. Те, чого я не бачу, аналізувати не можу. На жаль, у мене немає розвідки. От, я можу тільки сказати, до чого воно все йде. Але якщо я помиляюсь, то це дуже добре. Тому що, я ще раз кажу, тоді це ще більший неприємний скандал навколо Росії. Але тут дуже важливо, щоб українська делегація туди не поїхала. Тому що взагалі-то було три плани. Перший план – це був план Європейського Союзу. Я вам говорив про нього, і ви знаєте про нього. Це спільна переговорна сторона Європа-Україна і санкції проти Росії, якщо вона не погодиться припинити війну. Був план Трампа про особисту зустріч Зеленського і Путіна. І був план Путіна, який він оголосив в саму ніч. Це план поновлення перемовин в Стамбулі на умовах Стамбулу між Україною і Росією на рівні переговорних груп. Так от, якщо раптом ефект Лули і план Лули і змова Лули не спрацюють, то тоді виходить, що трьох планів, які були запропоновані, в підсумку залишається один план. Це план самого Путіна. І коли Україна відмовиться від плану Путіна, ну це нормально, мені здається. І ми знаємо, що Європа чекає цього. І з радістю повідомляють, що літак України ще не стоїть в Жешові, і президент, ймовірніше за все, не полетить, чи щось там ще таке. Але це нічого не означає. Для мене означають тільки слова Мерца, який сказав, що засумнівався в правильності такого ходу. Тому, звичайно, сьогодні все, що відбулося, єдиний спосіб, як заманити туди на перемовини українську делегацію, це повестися на оцей розвод з зустрічю Путіна та Зеленського. Це буде у нас в країні подано як велика перемога Зеленського, в Америці буде подано як велика перемога Трампа, в Росії буде подано як велика перемога Путіна, який почув президента Бразилії. На півдні і в Бразилії особливо буде подана як велика ініціатива. І таким чином, як ми бачимо, всі залишаються задоволеними. Єдиний, хто залишається незадоволений, це Європа, українці. От, але хто ж нас буде слухати, коли всі вони там уже між собою об'єдналися, на жаль. Дякую вам. Сподіваюся, ви лайкнули, поширили, задонатили нашим пацанам, дронарям, стали спонсором мого каналу і підписались на нього. Це дуже важливо для мене. А я вам буду розказувати все, що я думаю. Ще раз повторяю, я можу аналізувати тільки те, що є. А аналізувати те, що я не знаю, я не можу. Якщо з'явиться якась нова інформація, я вам розкажу, як вона пов'язана з тим, що вже ми знаємо, і як це може змінити те, про що ми сьогодні знаємо. Гарного всім вечора. Слава Україні!